Хлопчику всього 4. Його батька вбили у черговій битві. Щоб врятувати сина, мати відправляє його до Угорщини, а сама тікає до Кракова з його дворічним братом. З цього почалась боротьба Данила Галицького за королівство Русь. У попередньому випуску я розповів про першого короля України. Так, ним був не Данило. Обов'язково подивіться. 6 років Данило виховувався при дворі угорського короля Андрія II. Ймовірно, це відіграло неабияку роль у формуванні характеру майбутнього монарха. Фактично, він був відірваним від політичного життя Русі, попри те, що був старшим сином великого князя Київського Романа Мстиславовича. У 14 Данило став князем у Володимирі на Волині. Його вірним соратником у всьому став молодший брат Василько, що саме по собі дивно, адже в ті часи війни між братами за владу були основою політичного життя Русі. У 1223 році Данило отримав важке поранення у груди у битві з монголами, але це його не зламало, а навпаки. Данило став першим князем, який особисто поїхав в Орду до хана Батия та повернувся живим. Це було частиною його хитрого плану. З однієї сторони він притупляє пильність монголів, з іншої сторони зміцнює свою владу та армію. Оскільки Орда була спільною європейською проблемою, а Русь фактично була форпостом, яка стояла на шляху монголів до Старого світу, нічого не нагадує, Ватикан пропонує коронувати Данила. Вінчання на царство відбулося у 1253 році. Після цього починається десятилітня боротьба короля Данила проти Орди. Неприступною тоді залишився лише його замок у Холмі. Кажуть, що його не вдалося захопити через тамплієрські технології. Данило помер внаслідок хвороби у 53 роки. Руське королівство знову розпалось. Але багато речей епохи Данила не дають спокою нашим сусідам і донині. Наприклад, його корона. Вважається, що після смерті короля та розпаду королівства її переробили на митру для єпископа. Напередодні вторгнення Червоної армії до Польщі на початку Другої світової митру розбирають на шматки, а потім її слід втрачається. Такі реліквії підтверджують самостійність, ідентичність та історичну відокремленість України від Московії. Саме тому російська влада приховує історію, викрадає та нищить історичні докази. У наступному випуску розповім про короля України, зображеному на українських гривнях, чиї реліквії зберігаються у російських музеях і досі. Здогадалися, про кого я? Пишіть у коментарях. До зустрічі!